Завжди це робимо з гімну України. Отже, до серденьок прикладіть руки і давайте всі разом заспіваємо. Ще не вмерла України. Сьогодні на календарі двадцять друге січня дві тисячі п'ятнадцятого року. Такий самий день, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року, Україна стала єдиною державою, об'єднавшись Захід і Схід. На Заході існувала Західноукраїнська Народна Республіка. На Сході існувала Українська Народна Республіка. Народи і Заходу, і Сходу розуміли, що тільки взявшись разом можна подолав, подолати всіх ворогів, які наступали на українські землі. І сьогодні, дотримуючись традиції, що Схід і Захід повинні бути разом, ми повинні взятись за руки. Візьміться, діти, діти, за руки. Приєднаємося ті, хто стоять біля е, стін. Взятись за руки, Юра, стань в центр. Аж туди, розривай. Слава Україні! Слава нації! Слава Україні! Слава нації! Україна – це Європа разом! Україна – це Європа! Ще раз! Україна – це Європа! Ще раз! Україна – це Європа! Коли ми єдині, ми непереможні! Коли ми єдині, руки!